Так, друзі, привітульки, привітульки, нате вам отаких трошечки квіточок. Нічого, що вони сухі, зато вони все одно приносять нам що? Добрий настрій. Отже, з вами ваша я, Ланочка Александрова, і ми з вами, як завжди, щоденний наш прогноз. Так, дивимося на тридцяте одинадцяте двадцять третє. До речі, тридцяте одинадцяте двадцять третє, давайте подивимося, це останній день. О, завтра останній день листопада. Все. До речі, завтра мені привезуть е, прикрасу новорічну, і вже тут буде на столі стояти новорічна прикраса, щоб у вас створився новорічний настрій. Ну, а ми з вами кремики не забуваємо. Кремики для ручок наше все. Ручки кремимо і сідаємо, дивимося. І сідаємо, дивимося. Прогнозик. Е, маю надію, що погані прогнози не позбувалися, або ви медитували і таким чином віді-, відсунули трошечки е, негативний сценарій. Маю надію. Е, ще що, просили мене українською мовою. Дивіться, я спробую, сяду, запишу, е, е, але це не так скоро, треба, ну, треба, треба смонтувати це відео, це все, це воно, це воно дуже довго це затягується, але я зроблю. Я зроблю. Так уж і будь, я зроблю. Я не то, що я не хочу, я вам скажу чесно. Так, а де це в мене було? Це те, що... А, ось я духаюсь. Не то, що я не хочу, просто скажу чесно, мене не було коли. Я знаю, що мене ось просили ще записати медитацію на лічення внутрішніх органів. Так, парфумимося. О! М, як я люблю це всяке парфум. Я, до речі, люблю вдома, отаке багато, да? А взагалі я дуже мало парфумлюся. Ну, як на вулицю йду, бо є баришні, які отаку вилять на себе цих духів. От, по-перше, ем, парфуми, ну, дешеві. От воно, знаєте, от, от дешевий запах, він такий завжди виїдає очі. А м, дорогий запах, він такий, ну, він, він легкий, він не, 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 не до блювотини. От я сьогодні сходила, там, да, була на новій пошті, і, от, і там була якась баришня, от вона дуже там наляла на себе щось таке. Я зайшла, а у мене сразу, у мене алергія, да? І зараз в мене хворе серце, у мене серце почало боліти. У мене зразу насморк, у мене сльози. Ну, я не можу, мені треба отримати посилку, да? От. Не буду казати від кого, але привіт тобі, класно, класно. От, бо каже людина, ой, не хваліть мене, бо я соромлюся. Ну, добре. Тоді я не кажу, хто, що, але вкусняшки, ням-ням-ням-ням-ням. Дякую. От, то я вам хочу сказати, друзі, боже, я думала, що я там помру, поки ця баришня вийшла, знаєте, а, а мені підходити, і там же чоловік, я кажу, я буду дихати, ну, щоб на вулицю, а ви там покличте, будь ласка, ну, то есть от таке. Тому, пожалуйста, шановні, ша-, я знаю, що мене дивляться переважно більшість людей, е, ну, середнього і старшого віку, от, як кажуть, третій, третій вік, є така назва, да?
От, але, е, будь ласка, якщо молоді дивляться або передайте, скажіть їм, хай вони не виливають на себе цих парфумів стільки. Скажіть їм, хай вони от это вот все не делають, потому що це ж можна здохнути. А потім кажуть, то, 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 значить, чоловіки їм не такі, там, то, то вони ні з ким не пер-. Так, а куди? Якщо в тебе отакий стоїть е, стовп е, цього запаху, це може, може мужчина і хоче якийсь чоловік познайомитись, так він підходить, а в нього очі виїдає. Ну, таке ото, знаєте, оця атака. І не завжди те, що подобається вам, воно дійсно е, подобається іншим. І не завжди те, що подобається вам, воно дійсно прекрасне. Ви можете нюхати поряд, воно таке, а навколо вас шлейф може бути такий, знаєте, штиряка стояти. Тому, пожалуйста, ду- дуже прошу, м, любі дівчатка, не виливайте на себе багато. Оце вдома, так як я, да? Ось я в своєму кабінетику, тут я все налилася, да. А якщо ви ходите на вулицю, то трошечки. Взагалі вважається, що замочками вух, в ложбінки груді, це якщо мужчина буде це літо, буде вас цілувати, і під коленками, да, і на зап'ясті. Це якщо ти в літньому одягу. Якщо ти в якомусь зимньому, зап'ястя, вушка, отут саме розкриваються наші, м, наші парфуми. Якщо навіть і туалетна вода, то трошки. Бо туалетна вода сюди не наноситься, сюди наносяться духи, а туалетна вода вона для одежі. Так, поїхали. Це вам так трошечки. Я ж не завжди тільки вмію матюкатися, я ж вмію не тільки матюкатися. Да, я прекрасна і удивительна. Як я кажу, неперевершена богиня. Да? Така. <laughs> Бачили, бачили, як ото є малі дівчата, да, ти їм щось подариш, таке класне, вона така сразу, <laughs> така королевішна мала. Так оце і тут. Тільки вже не мала, звісно, але нічого страшного. Від цього нічого не міняється. тридцяте одинадцяте двадцять третє, перші криворожульки, бо я живу в Кривому Розі. Нагадую, хто мене, якщо не знаєте, то я живу в Кривому Розі, жила в Кривому Розі і буду жити в Кривому Розі. І навіть якщо я десь виїду, все одно Кривий Ріг – це моя родина, і я завжди про нього буду дбати. От, тому в мене до сих пор стоїть на Дніпропетровщину свій магічний захист для того, щоб, е, щоб тут не було многи ворога. От. Е, Колись я пам'ятаю, колись я пам'ятаю, було таке, жінка одна мені дзвонила і казала, поставте її на нашу область захист. Друзі, коли ставиться енергетичний захист, ти віддаєш частину свого здоров'я. Я віддала частину свого здоров'я за Херсонщину. Е, до моменту звільнення Херсона стояла, ну, от, от як, м, м, коротше, коли вони зайшли, ці всі орки, да, я поставила захист, щоб, ну, щоб трохи втримати, щоб, щоб, щоб людей звідти вирвати. От половина вирвалась, да, да, вирвали, звільнили Херсон, і все, я захист зняла, бо я вже не тягнула. От, я вже не тягнула.
От, не тільки не тягнула, ну, і була ще й особиста там причина. Вот. Е, і шукайте, шукайте. В кожній, кожній області є люди, наділені магічними свойствами, і є набагато сильніші за мене, є набагато крутіші за мене в цьому плані. От. Е, тому шукайте і допомагайте їм, долучайтесь. Чого я вас долучаю до цієї медитації? Тому що це теж є елемент магічного захисту. Понятно? Понятно, ви молодці. Я знаю, що ви в мене розумашки. Я знаю, що мої підписники, як для мене, це самі розумні, самі мудрі. Вони можуть бути неосвічені, але це самі мудрі, самі щирі люди. А щирість, я вам хочу так сказати, навіть якщо людина падлюка, але щира, це набагато краще, якщо вона така, наче як не падлюка, але вона не щира. Бо ліцемірство. От, ну, я не люблю лицемірство, от я не люблю. От навіть якщо людина сердита, навіть якщо якусь хуйню говорить, хай вона говорить це щиро, вона потім, ну, вона може навіть потім признати. От, наприклад, я можу признати, що я в чомусь там е, ну, не права, скажімо, да? Я можу признати, що може не треба було десь там кричати, да? <laughs> Когось там обкладувати этими органами дітородними <laughs> мужськими. Я можу це признати, але я це роблю щиро, від душі. Прямо, знаєте, от, от так от. Колись казала моя мама, я коли була маленька, я, я, я дуже, я, мені дуже багато хлопчиків нравилось, при тому там всі такі старшого, да, то за тим вмираю, то за тим, і котиків мені шкода, і ще щось. І батька нам дуже любила, і всіх, і всіх мужиків в очках мені було шкода, бо в мене батько був, як молодий, був в окулярах. І мені мама казала, така дивиться, а я так искренне страдаю, вона каже, так дивиться, каже: "Боже, яке в тебе велике серце, як ти їх всіх искренне <laughs> любиш?" Понімаєте? Я кажу: "Бог ти мой". Так, хорошо, поїхали, друзі. <clears throat> Що хочу сказати? Не буде. Не буде чогось в багатоповерхівках щось закінчиться, не знаю, є проблема. Бля, та що ж я тільки записую відео, воно, воно дрелить. Це вже, це вже другий раз таке. От, і ще що, і є, і є таке питання, м, диви, вчора записувало відео, воно дрелило. І є ще таке питання, а таке питання називається, є карта прильоту у мене падає. У мене є карта прильоту, падає, от, але це прильот там, де крутяться гроші. О, то есть це якийсь або ну, производственний, і е, буде дуже отчетливо чути про це. Слухайте, прям я не знаю, що це таке робиться, прямо воно пороблено. Е, другий день я починаю для вас записувати відео, і другий день хтось приходить і починає щось дрелити.
Так, Інгулець. Ну, вибачте, буде у вас отак от. По-другому ніяк. У мене далі немає, немає часу відкладати, тому що Інгулець нормально, але будете розговори або чути десь далеко вибух, або роз, розмови про вибух. Апостолова. Апостолова. І нема коли мені йому казати, що тише, бо в мене все зараз п'ять годин буде, буде людина, буду працювати. По Апостолова нормально, все спокійно. І я хочу вам встигнути записати відос, бо сьогодні ж в мене ввечері з вами прямий етер. Так, Зеленодольськ, Зеленодольськ, Зеленодольськ на тридцяте одинадцяте двадцять третє. Зеленодольськ. Нічого. Спокійно все. Павлоград. Павлоград. Маю надію, що вас може не сильно буде чути цю, цю, це сварі, сварління. Так, Павлоград, у вас в приватному секторі не буде світла. Десь може уламки впасти якісь на кришу, ну, то есть чогось, щось буде, або ураган, я не знаю, що таке буде, щось з кришею в Павлограді. Так. Так. І буде збита, і буде збита, буде збита над Павлоградом над багатоповерхівкою збита якась, ну, щось збито може горіти. Так, Нікополь. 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 Нікополь, там, де люди працюють, вже всі підуть, але машини, якийсь транспорт буде стояти, або люди працюють з транспортами. Там треба бути акуратніше. Кот воно грається, з ума сходить, а я не можу йому, йому і є, і є від води, зі сторони води туди ближче, там є от обстріл, пожежа. Нікополь. Або Нікополь, або Нікопольщина, то есть з тої сторони ближче від води. Так, Суми. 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 Так, Суми, на якісь склади є, є пожежа, щось горить. От іменно якісь склади чогось. О, е, притом там якась непонятно, чи це, чи це щось, щось зіб'ють над ними, чи просто якась диверсія. І е, над приватним сектором там теж якась така є. Буде видно, як гупатиме. Так, Чернігів. Чернігів. Чернігів, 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 Чернігів.
Чернігів є об'єкт ін- критичної інфраструктури, там може бути загорітися, тобто щось буде і десь будете сидіти без світла. Це Чернігів, ХЕРСОН. ХЕРСОН. ХЕРСОН, ХЕРСОН є, є е, приліт, і по дияволу дуже буде страшно, дуже буде багато. Тобто, знаєте, таке враження, і є приліт в багатоповерхівки. Горітиме, я вам хочу сказати, завтра у вас буде дуже важкий день, таке враження, що будуть дуже довго вас обстрілювати і дуже довго вам, вам, як то кажуть, робити горе. Так, далі. ЗАПОРІЖЖЯ і ми любимі запоріжульки. Вибачайте, друзі, я нічого не можу зробити, я не можу чекати, коли цей дядя, бо я не знаю, коли, блядь, воно приходить, там і починає, якби це, знаєте, е, ти знав коли, то вже якось би під, підігрував. Зараз я не знаю, нічого не можу сказати. ЗАПОРІЖЖЯ є великий прильот туди, де кошти, де гроші, де може бути торгівля. Там багато машин поряд і люди пострадають. Будьте уважні, будь ласка, і обережні. Е, Є, є склади, які страдають. Є, страждають склади, це я ставлю на, на паузу, поки воно сверлить, і намагаюся таким чином до вас прорватися. І є там, де транспорт, е, є, є карта руйнації. Запоріжульки, будьте уважні, тридцятого одинадцятого двадцять третього будьте дуже обережні, тривогу не ігноруйте. <clears throat> Так, також у нас, що тут ще за паріжульки? Да, є вночі будуть бабахи, будете чути, буде досить голосно. Ситуація повторення говорить про те, що стріляють туди, де вже було, і знову приватний сектор, є руйнація, страдають люди. Будьте уважні і обережні. Так, Дніпро, Дніпрушки. Дніпро, Дніпрушечки. Так, Дніпро, Дніпрушечки говорять про те, що десь не буде світла. Далі в лікарнях проситимуть якихось, можливо, кров, да? Або щось таке допомогти. От. Далі є ось якийсь дуже важливий для вас чи для вашого міста людина-майстер помре, і це буде для вас великим шоком. От, це людина, яка чи должність займає якусь таку велику, чи що. От, ну і буде гупання, дуже, дуже, дуже буде такого, ну, пару гупань почуєте точно. Так, це було Дніпро, далі у нас Миколайчики. Миколаїв і Миколайчики. Так, Миколайчики. Миколайчики, Миколайчики. Я скажу вам так, Миколайчик, якщо ви чогось боїтесь, не бійтеся, але у вас є, заходять якісь ДРГшники, притом невеликими групами, вони можуть під виглядом переселенців бути, будьте уважні, обережні. Над будинком щось зіб'ють, горітиме, палатиме, на будинок багатоповерхівка. Очаків захоплю, бо очаковці як дзвонили, то я була в шоці те, що я чула.
Очаків, Очаків, приватний сектор, знову там ви будете без води. От, і там буде дуже сильний обстріл, е, люди будуть ховатися. Обстрілюють, стріляють, і є карта смерті. Дивіться, Очаків, є дуже велике влучання, якийсь чи торговий центр, чи що, люди пострадають. Е, Пострадають люди, і оте, що коло моря, туди ближче десь, там теж ж буде така досить серйозна ситуація. Одеса, одесіти, одесята, оді, оді, одесяточки мої. Так, одесята. Одесята. Над морем можете або бачити спалахи, як збиває, або чути гепання. Одесята, завтра є прильот, приватний сектор. От, притом приватний сектор коло води, або це якась, як то, чи бухта, чи там, де щось, знаєте, якийсь морський транспорт приходить, уходить, щось отаке стоїть. І люди постраждають, там, де співають, танцюють, веселяться, їдять, каву п'ють, будьте акуратні. Київ. Київ. Трошки прискорююсь, вибачайте, друзі, трошки прискорююсь. Я вам потім якесь друге відео запишу, таке просто, знаєте, таке відео запишу, я вже так подумала, таке, щоб ви подивилися, заспокоїлися і лягли спати. Хорошо? Таке, як то, вечірню казочку вам потім запишу. Добре, нічко? У мене ще сьогодні з вами ж вечором етер. Пам'ятайте. двадцять дев'ятого, сьогодні двадцять дев'яте я записую на тридцяте, тому двадцять дев'ятого ще двадцять один нуль нуль етер. Так, Київ. Київ. Київ, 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 Київ. Київ, значить, дивіться, таке враження, що, що буде знову там якесь, щось там мутять, крутять, хтось проплачує якісь бунти чи щось таке непонятне, які направлені не туди, куди треба. Хочете бунтувати, я вам розкажу, куди йдіть бунтувати. Е, їдьте б- і бунтувати отуди, де, на, на фронт, туди, де наші хлопці, ну, в смислі не воювати, а якраз вияснять, що там ті місцеві роблять командири, місцеві, поняли? Не ті, що там в Києві сидять, чи ето, да? А там на містах, що вони роблять. О, щоби ви чули. Щоби ви чули, це тільки знають ті, в кого хтось служить там, поняли? Оце ви узнаєте, що на самом деле, куди все пропадає і що происходить, блядь. Це не, не в Києві гроші видають, а на місцях їх трррр, і хлопцям грошики не дали. А народ нервничає, звісно, нервничає. І всі, і всі йдуть куди? Під Верховну Раду там, чи там на Банкову, чи ще кудись, так? От туди, блядь, треба йти. Вони поряд, вони тримають е, багато, багато якихось таких, знаєте, ну, як би я не, не знаю там звання їхні, да? Але там якраз в окопах робиться, до наших хлопців робиться оця зрада в окопах оці, оці, що над ними, знаєте, що приїхали, уїхали, ці хлопці в окопах сидять, і зарплату не получили, да? І каже, і того три рази контужений його не долічили, і людини давлення лупануло так, що аж не може саме, понімаєте, Жити не може, да, а вони його не відпускають навіть полічитися. Це ж там же ж вони ці місцеві, так що там. Отам, де зрада, на місцях почитати треба. Так, хорошо, Київ, щось на роботі, там, де люди працюють, там буде якась така, ну, якась трагедія, там можуть люди пострадати. Так, і Харків. Харків. Харків, Харків. Харків, Харків, Харків. Харків, там, де люди відпочивають, там, де люди гуляють, якісь чи кафе, чи розвлекательні центри, там може бути якийсь вибух і люди, люди є жертви. От, буде йти обстріл, і П П О працює, але ось впаде на якийсь парк і є постраждалі. Акуратно. В Харкові акуратно. Так, пораду. Перший, другий, третій варіант. Поїхали. Довго не розтягуємо. Поїхали. Перший варіант. Що вам робити? Значить, дивіться, треба трошечки грошенят на свята вдома приберегти, зібрати. Понятно, нічого не тратимося. Або зібрати якусь компанію і посидіти. Другий варіант, що вам робити? А вам потрібно навпаки бути, бути, знаєте, сказати, відкинути всі образи по відношенню до групи людей, з якими ви разом відпочиваєте, чи гуляєте, чи ще щось. То от давайте без, без яких-то лівих там оцих, знаєте, оце. Хочете, ви скажіть, а оце не просто ображатися і там собі носити. Третій варіант, що робити? А по третьому варіанті перебалакайте, будь ласка, дуже срочно зі своєю дитиною. Неважно, скільки років вашій дитині. десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, неважно, скільки років вашій дитиною, перебалакайте з ними. Так, ну і давайте віршики. Так, все одно я, я, ви пам'ятаєте, да, що я писала колись дитячі вірші. Хочу сказати, що зараз в мене, скажу чесно, дитячі вірші не пишуться. Було таке, що до мене звернулися за допомогою, я така туди-сюди і поняла, що ні хрена. Плюс, плюс к тому же, ну, на замовлення це всегда важко. От. І у мене український <clears throat> словниковий запас меншенький, <clears throat> скажу вам так, ніж, ніж е, російськ, російський. О, тому, о, тому, як то кажуть, <clears throat> російською мовою в мене вірші виходили краще. Я маю надію, що якщо я колись сяду, то, можливо, і українською будуть непогано виходити. Вот, але на сьогодні, на сьогодні я маю тільки російськомовні вірші для дітей, для, про тварин. Про тварин ось я писала. Ну, давай, хочу сказати, це важко писати. Про тварин. Ось лінівець був, антилопа гну последня була. О, бегемот. Про бегемота писала.
Проплывает бегемот и, зевая, открыл рот. О, какой же ротик! Больше, чем сам бегемотик. На коротких толстых ножках и махая хвостиком, очень важно по дорожке шел к речному мостику. Сам большущий, спору нет, он почти три тонны, будто съел он сто комет. Был такой огромный, толстошкурый, шеи нет, но большой животик, любит травку на обед. Это бегемотик. Вегетарианцы, задумайтесь. <laughs> Огромный чудный бегемот только в Африке живет. Круглый большой живот, широко открытый рот. Зубов у бегемота сорок, жует траву без остановок. Ага, ви знали, що зубів у бегемота сорок? Отож, не знали? Будете знати. Так, зараз шукаю вам, знаєте що? А, давайте я вам тепер іще почитаю. Блядь. Ну і прочитаю вам вірш, який я писала вже ось в березні двадцять другого року. Е, і він в-, в-, участвував в конкурсі, і, е, навіть я отримала там перемогу, я не пам'ятаю, не пам'ятаю яку, але не важно, річ не в цім. Ось і прожитий ще один день за мету вберегти лиш життя. Телеграм сповіщає зелень, значить знову пора в укриття. <coughs> На підлозі живу, поміж стін, заспокійливе. Фото твоє, якщо буду колись між руїн, набери, знати, щоб де я є. А сирени кричать і кричать, за молитву твоє смс. От раніше могла, щоби знать, де щоб інше просила в небес. Виє небо, війна, Кривий Ріг. Я заплющу очі, прости. Ох, якби Бог повірити міг, що роз'єднує наші світи, я молитимусь так, без ікон. Вірю в Бога ще вдосталь чудес. І стискаю в руці телефон, де від тебе прийшла смс. О, чудо! Сусід дав нам віршика прочитати, дочитати. Отже, друзі, пам'ятаємо золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться моє відео, яким я подобаюся, які ставлять вподобайки, на мене підписані, з вами нічого поганого не трапиться. Тому хай отам оті хейтери, чи хто вони там, як вони там звуться, ото що пишуть всяку херню, не нервничають. Я, це моє правило, і я застосовую на своєму каналі свої особисті правила, як вважаю за потрібне. Да, я оберігаю своїх підписників, да, я оберігаю тих, кому я подобаюсь. Як можу, так я оберігаю. І це моє право. А всяку наволоч, яка приходить писати мені гадості в коментах, я не пере-, не оберігаю. І ви будете отримувати те, що ви заслуговуєте. І це не прокляття. Це констатація фактів. Все, цьомики-бомики, пока-пока.